Як важно в сьому світі не боятися свого віроісповідання, бо воно є путеводитель до Царства Божого. Подобно тому, як в руках у чоловіка компас, і він може в глибокому лісі легше вийти із якихось тупиків, то ясно, що і в цьому світі не має віри доброї, правильного ісповідання, вийти з цього тупіка в цьому світі, де сатана насадив тисячі сект, тисячі релігій, тисячі конфесій, і в цьому хаосі, в цій каші світоглядній маса людей утратилися, пропали. Но все одно фарисеї, коли виділи, як за Ісусом ідуть усі люди, у них в руках у фарисеїв пропаганда, Ісус самозванець, всі газети, журнали пишуть, Ісус самозванець, то є, не знаємо откуда прийшов, чуть ли не ворог держави. І вдруг фарисеї на тайному совєті свідчать: видите, ми нічого не вспіваємо, весь мір за ним, за Ісусом іде. Відповідь Ісуса така: істинно говорю вам, прийшов час, щоб Син чоловічеський прославився. А щоб порозуміти, в чому буде слава Його будуща, Господь сказав притчу: якщо зерно пшениці, упавши в землю, не умрет, воно таки останеться безплодноє. Но якщо зерно в землі помирає, воно дає плод. Плод в 30, в 60 і даже в 100 разів дає колос із зернятками. Так дає Ісус порозуміти, що Він прийшов пострадати за род людський, коли дасть себе свободно вознести на крест і розп'яти, де Він розпне наші гріхи і беззаконня, а в третій день воскресне із новим тілом. Коли чоловік вірує в Бога, то сей світ починає протидіяти йому. У любому случаю сей світ глядає об'яснення своєму безумію, своєму безбожію. І лучші уми починають формувати світогляд, як би об'яснити, що безбожники, та це не так погано. Хто такі безбожники, атеїсти? Це люди, котрі познали висоту науки, начиталися научних статей, розувірилися у всякому релігійному.
А хто такі віруючі? Ну, це простенькі люди, ніц не розуміють в науці, абсолютно не розбираються ні в історії, ні в медицині, ні в чому. А медицина, вот, медицина показала, що Бога не є. Хірурги розрізали чоловіка, душу не знайшли. Сьогодні церков празднує великого святого святителя Луки Кримського. Чоловік, котрий вийшов із не особливо церковної сім'ї, но сформувавши в собі доброго, благодатного професіонала сперва як художника, а потім як юриста і, наконець, як лікаря, і звершив у собі, розкрив у собі так таланти, що послужив народу і церкві на тій висоті, що й нині всі удивляються його чудесному подвигу. Но сей світ за його розкриті таланти, що він уже іще в дореволюційний час, на початку ХХ віка вже робив операцію на очі, на мозк, на почки, на печень. Такі операції, котрі нині в Україні не роблять або мало спеціалістів. От він і вияснився, що його талант лікувати людей. Мало того, на противагу атеїстам, котрі казали, лікар розрізав чоловіка, а не знайшов душу. Лука знайшов. Лука, святитель, увіряє, серце наше есть вместилище душі, именно серце духовное. А потому так важно замітити, коли чоловіка є проблема, болить серце. Ну, почому не болять почки від того, що мама або батьки видять проблему з дітьми? Болить серце. Так, болить серце, коли чоловік реагує. Значить, душа жива, як каже він, пребуває в області серця. Так що медицина доказала, що Бог є. Вся медицина відкривалася лучшими людьми. Вся наука велика, астрономія, фізика, ядерна фізика, якщо хочете. Все це відкривали віруючі люди. А хто такі безбожники? Бездарі, котрі в цьому мірі нічого не создали, нічого не відкрили, но зато знали скочити на висоту влади, зайняти високе місто і оттуда диктувати всім людям.
Яка то віра, що то таке наука, і в результаті прийшлося всьому світу потерпіти от таких людей. Так поступає, держася молитви в'єдно, ми туй діти Божі, котрі тут на землі хоч і мають якісь там діла, но наша прописка на небі, і коли буде всеобщее вознесення, ми віримо, нас, дітей Божих, вірних друзів Божих, Господь покличе, щоб бути по Його милості, бути наслідниками вічного, благодатного Царства Божого. Амінь.